Всім мої вітання з Київської області. Сьогодні четверте квітня і в мене продовжують квітнути крокуси. Вчора, сьогодні потепліло, а всі ті дні були дощі, понамокало і потрібно буде кропити тюльпани, тому що від дощу почалася е, таке схоже, як сіра гниль. Ну, ось іще квітнуть крокуси. І з тої клумби я пересадила ось ці крокуси. Так, пересадила біленькі і пересадила ще одні, розквітли, мабуть, великоквіткові, теж біленькі. Ось так. Сьогодні сонечко більш так тепліше і розквітли у мене тюльпанчики. Це один сорт, а он біленький, він то відкривається, то закривається, в залежності від хмаринок. Квітує анемона. І ще я ось знайшла кущик анемони. Викопала, сюди пересадила ще один кущик анемони. Ну, ось так. Пушкінія біленька і там далі полосатенька пушкінія. Сьогодні заквіт, не заквіт, а розкрився горицвіт. Такий красунчик. Але сьогодні я хотіла би поговорити про іриси.
Зараз саме така пора, щоб робити профілактичну обробку. Зараз ми про них, про неї поговоримо. Це мої карликові іриси, вони вже доволі так гарно попіднімалися. Дощики пройшли і вони геть гарно ожили. Хочу розказати про ірисову муху. Ірисова муха з'являється тоді, коли іриси вже формують бутони, і вона зовні дуже схожа на звичайну муху. Це один із найнебезпечніших шкідників. Може знищити цілі плантації ірисів і не дати їм розвинутися. Зимують лялечки ірисової мухи під опалим листям у прикореневій зоні самих ірисів. Ну, якщо восени не встигли прибрати листя і почистити кореневу, то це ну, ми робимо весною або зимою, якщо зима дозволяє. Цьогоріч я чистила і зимою, тому що було до лютого місяця дуже тепло. Шкідник цей відкладає яйця лише один раз за сезон у бутонах ірисів. І орієнтовно у квітні-травні, залежно від кліматичної зони, по кілька яєць в один бутон. Доки квітконос росте і бутон наростає, личинки харчуються м'якими частинками. Ці квітконоси можуть відставати у розвитку, хоч можуть і зафарбуватися. Що ще сказати? Коли бутону вже пора квітнути, личинка всередині сильно виїдає всю серцевину. І бутон загниває і стає м'яким і водянистий. У мене на, на первих порах, як я садила іриси, таке було. Я тоді не оброблювала, мені цього ніхто не казав, і я цього не знала. Коротше, ірисова муха заляльковується і падає вона в прикореневу систему, і так зимує. Весною, а точніше орієнтовно ось зараз, початок або середина квітня, я буду обробляти це сьогодні сонечко стоїть, сьогодні я й буду обробляти. Е, обробляють е, інсектицидами по листку або пролить під корінь. Ну, всі ці препарати ми, мабуть, вже ж всі знають. Актара, Прованто Максі, Теппекі, Моспілан. Всі можна протруйники, які вбивають шкідників.
Але обов'язково і з прилипачем, тому що листячко у іриса гладеньке і просто водичка буде стікати, вона не буде задержуватися на листочку. Що ще можна сказати? На квітках можна виявити муху так. Пелюстки бутонів не розкрилися, вони покриваються плямами, потім скручуються і засихають. Ну, муха залишає після себе такі зеленкуваті виділення. Ну, а з часом самі бутони темніють і загнивають із середини. Вважається, що один із найбільш схильних – це середньо-пізньоквітучі гібридні іриси, а також ось на, як на відео, карликові іриси. Не, муха не бере тільки сибірський ірис і ірис солелюбний. Вони практично не страдають від мухи. Ну і другий раз потрібно обробити ірис, це коли вийшов квітконос. Ще фарба не набралася, тільки перші побачили, що він вийшов, це другий раз ми обробляємо. Ось така маленька інформація, хто не знає, хто тільки купує іриси. Я, як перший раз купила іриси, я не знала, що їх потрібно обробляти. Ніхто мені це не казав. Ну, ось так. Потрібно обробити, щоб ми потім милувалися красою. Вони хоч і не довговічна квіточка, але ефектна. Дякую всім, хто мене вислухав, хто був зі мною. Щастя, миру, все буде Україна!